Привітики. Давай подивимось, а, які шляхи тобі відкриються по долі ближчий час. Що буде відкриватися для тебе? Думай про своє питаннячко. Е, І розклад в нас общий для всіх, як і для чоловіків, так і для жінок. А, тому дивимось на ближчий час. Дев'ятка кубків говорить нам про удовлетворіння. Картка такого духовного, духовної діяльності. Тут йде такий творчий союз искусства, нові можливості даються, якийсь навіть може бути пікнік і так далі. Тут, знаєш, знімаються, показано блоки прошлого, якісь блоки, які в тебе були, вони відкриваються тобі судьбою. Королева Пентаклів говорить про фінансові можливості, ідуть якісь фінанси в твоє життя, і навіть може йти по долі та жінка, яка тобі може допомогти в твоєму питанні. Картка правосуддя говорить про зваження. Тут все буде по справедливості в твоєму питанні. Да? Зважуй всі за, всі проти, які шляхи тобі відкриються по долі. Імператриця говорить нам про те, що тут около тебе також іде жінка і імператриця, яка йде в твоє життя. Це е, увага, це інтуїцію треба включати, буде відкриватися інтуїція, благотворне таке влияння долі, допомоги, навіть зародження чогось, те, та людина, яка хотіла завагітніти, навіть може йти до вагітності. Ще подивимось тобі руну. І а, тобі іде руна Ургус. По долі це руна великої сили, руна одужання а, і швидких та несподіваних змін. Будь ласка, приймай цей розклад, пиши, пиши в коментарях «приймаю». Далі буде, підписуйся.